Вітаю! Моє ім'я Діна Марко, я дипломований кінолог-заводчик, власниця і організатор монопородного розплідника «Кучерявий дарунок від Бога». Ми займаємось розведенням собак породи бішон фрізе. Скільки себе пам'ятаю, я завжди мріяла мати собаку. В дитинстві вистачало іграшкових цуциків. Коли я закінчила другий клас, ми поїхали до моєї хресної в Маріуполь, і там на ринку коробки мама купила мені собаку. Мама, напевно, думала, що ця чупакабра так і залишиться в хресної, але це була моя здійснена мрія. Я була ладна на все. Я обіцяла любе мамі, тільки щоб він залишився. Ну, у мами не було виходу. Бім прожив у нас 16 років. Та в любові, в радості. Коли він помер, у нас з'явилася Берта, тому що втрата не лікується більш нічим, тільки іншою собакою. Коли я навчалася за кордоном, у мене був ротвейлер. Мені подарували друзі. Це був мій досвід утримання великої собаки. Потім була перерва незначна. Я вийшла заміж, і коли народився мій син, йому було десь роки 4, він захотів собаку. Мій чоловік покійний Олег, він ніколи не мав собаки, він не уявляв, був категорично проти утримання собаки в квартирі. І ми його взяли, як то кажуть, в обработку. Він чинив опір 2 роки, але ми були ціленаправлено сином налаштовані. Ми обрали для себе свідому породу бішон фрізе, тому що син мав алергію на шерсть собак. Коли Святослав був в першому класі, на свято Миколая йому в ліжко принесло його мрію. Перед цим ми ходили вибирати цуценя, і щоб Миколай не сплутав, яке саме принести, ми зеленкою помалювали хвіст. І Миколай справився, молодець. І Святослав отримав на День Святого Миколая нашу собаку серця Каліпсо. Так почався наш шлях в породі бішон фрізе. Чи планувала я займатися розведенням? Абсолютно ні, від слова зовсім. Планували виставлятися? Теж ні. Але прийшли подавати документи на виготовлення родоводу в наш осередок. І голова питає: будете брати участь у виставці? Я на нього дивлюсь, а нам треба? Звичайно, що вам треба. Так почались наші підготовки до виставок. Не було просто, не було гладко, але мені це подобалося. Це такий азарт. Ти заходиш в ринг, твоя собака йде, ти маєш її показати гарно на столі. У мене такі були випадки, що я так хвилювалася, що мені здавалося, що мій кожен м'яз трясеться. Але мені це подобалося. Це подобалося Святику, він теж виставляв Каліпсо. Моєму покійному чоловікові це не дуже подобалося, але він робив вигляд, що все ок, що йому подобається. Це був дуже такий цікавий, насичений період нашого життя. Непростий, нелегкий, але ми дружно всією сім'єю його проходили. Тепер багато приємних згадок про це. Я довіряю Богові у всьому і завжди. Навіть з назви розплідника це видно, кучерявий дарунок від Бога. І тому, коли в мене промайнула думка, а чи не спробувати мені займатися розведенням, я почала молитися. Але крім того, що я молилася за це, я ж, звичайно, відвідала декілька семінарів, репродуктологів, ветеринарів. Там не було все так просто і гладко. Не всі щасливими були завершення тих І розведення. Були і патології, і різні ці історії. Було дуже страшно. Сумніви, страхи. Боротьба з собою була така, що вона геть дерла мене зсередини. Але мій покійний чоловік сказав: «Діна, поки ти не спробуєш, ти не будеш знати, чи в тебе це вийде, вдасться, не вдасться. Ну, хочеш, візьми і спробуй». Я все одно якось так вагалась. Але потім я чекала від Бога знак. І до мене, ну, коли я цікавилася цим всім, відповідно зверталася до різних власниців кобелів, запитувала за ціни, за в'язки, за це все. І ціна була космічна, як тоді для мене. І тут мені пише агент собака, з яким я дуже хотіла пов'язати, і каже, ціну знижено вдвічі. Це для мене був знак. Діна, спробуй. Краще шкодувати, що щось не вдалося, чим не спробувати і взагалі потім шкодувати, що ти не спробувала. Я прихильник саме цього, як то кажуть, гасла життя. Тому ми спробували, у нас народилися наші перші цуцики, ми разом цілою родиною їх вирощували, чоловік допомагав, малий допомагав. Вони благополучно після вакцинації, карантину роз'їхались по своїх родинах. І мій чоловік мені сказав: ти бачиш, в тебе все вийшло. Як не прикро, але через місяць після цього його не стало. Коли я вже відійшла від втрати, трошки оговталася, ми вирішили зареєструвати наш розплідник на згадку про те, що нам вдалося. І назвали його «Кучерявий дарунок від Бога». Ми для себе вибрали такий формат – розплідник сімейного типу. Чому саме так ми себе назвали? Бо саме ми себе так назвали. Тому що в нас мале поголів'я, тільки дві дівчинки. Зате всі цуцики, у нас виводки бувають не частіше як раз у рік, а то й рідше. Зате всі наші цуценята люблені, ціловані, доглянуті, соціалізовані. Великій кількості цуциків я б не змогла надати такої уваги. І в нас задіяна вся родина практично, тому що це не є основне моє заняття, з чого живе наша сім'я. Коли я працюю, приїздить моя мама нянчитися з цуциками. Святослав допомагає, мій син, з фото і відео. Тато мого покійного чоловіку – це транспортні послуги по місту, в межах області, можна так сказати. І кум – це ж перевірений боєць. Він допомагає з транспортуванням по цілій Україні, тому що тато так на далекій відстані не дуже любить їздити. Тому задіяні всі, і тому це розплідник сімейного типу. І як на початку свого шляху, так, напевно, і до кінця буде. Я вірю Богові, довіряю йому, молюся за своїх собак, за кожен важливий крок. І я впевнена, що кожен наш цуцик стає великим благословінням для своєї родини.